Американський сенат надасть Україні озброєння, а також запровадить проти Росії нові санкції. Такий законопроект розглянуть у Сенаті після виступу там президента України Петра Порошенка. Також український лідер зустрінеться з американським президентом Бараком Обамою. Напередодні Петро Порошенко із робочим візитом перебував у Канаді. Оттава погодилась надати Києву кредит на 200 мільйонів канадських доларів строком на 5 років.
Was one of the most important
Учора був один з найважливіших днів в історії України.
the Verkhovna Rada Ukraine-European Union Association Agreement.
Верховна Рада ратифікувала угоду про асоціацію Україна-ЄС. Це було остаточним прощанням України з Радянським Союзом.
That was the last farewell from Ukraine to the Soviet Union.
Також президент пообіцяв провести чесні і прозорі парламентські вибори. Виступ Порошенка парламент зустрів оваціями. У залі розгорнули український прапор.